Доброго дня! Ви завітали на канал "А пацани в'яжуть", і сьогодні з вами Назар Ткаченко. Сьогодні я вам покажу другий спосіб в'язання двох носків одночасно. Метод в'язання буде один і той ж, тільки один ми будемо в'язати просто полотнищем і зшивати, а другий просто в'язати. Ось так виглядає в розгорнутому положенні наш носок. Його можна в'язати як і зшиваючи, так і просто полотнищем. Ось тут у нас резинка, тут просто полотнище. На цій частині п'ятка і ступня. Далі у нас йде носок. Ми його будемо в'язати як п'ятку бумеранг. Після того верх носка і резинка. Розпочинаємо. Щоб не затрачувати ваш час, я вже пров'язав і резинку, і просто полотнище до п'ятки. Зараз я вам покажу, як в'яжеться п'ятка. На моїх шпицях двадцять одна петля, і ми будемо в'язати п'ятку бумеранг. Одну кромочну знімаємо, пров'язуємо дві разом з нахилом вліво, пров'язуємо до останніх наших трьох петель. Так, пров'язали ми до останніх трьох петель, дві петлі ми повертаємо, щоб вони до нас дивилися вправо. Повернули і ми пров'язуємо дві разом з нахилом вправо. Пров'язуємо кромочну петлю. На цій частині робимо все те саме. Кромочну знімаємо, пров'язуємо дві разом, в'яжемо до останніх трьох петель. Дов'язали ми до останніх наших трьох петель, і тепер дві петлі ми повертаємо, щоб вони у нас дивилися вправо. Пров'язуємо дві разом з нахилом вправо і пров'язуємо кромочну петлю.
Виворотня сторона, в'яжемо всі петлі виворотніми без скорочень, як на тому полотнищі, так і на цьому. Знову ми на лицевому ряду і в цьому ряду робимо так само, як ми робили в тому лицевому ряду. Кромочну знімаємо, пров'язуємо дві разом з нахилом вліво, пров'язуємо до останніх трьох петель, дві передостанні петлі ми повертаємо, щоб вони нас дивилися вправо, і пров'язуємо дві разом з нахилом вправо, пров'язуємо кромочну. На цій частині робимо так само. На виворотньому ряду ми в'яжемо всі петлі виворотні без скорочень. І так чередуємо: в лицевому ряду скорочуємо, в виворотньому не скорочуємо, допоки у нас не буде дев'ять петель. В'яжемо самостійно до дев'яти петель. Дов'язали ми і на наших двох полотнищах по дев'ять петель. Зараз ми будемо робити таку дію. На цьому полотнищі ми будемо в'язати як п'ятку бумеранг, а на цьому полотнищі ми будемо в'язати п'ятку бумеранг, тільки її будемо зшивати. І зараз я вам покажу, як це робиться. На цьому полотнищі пров'язуємо всі дев'ять петель лицевими петлями. Як завжди, збоку піднімаємо одну петлю, залишаємо, переходимо до іншого, до іншої частини. Кромочну знімаємо і робимо схрещений накид. Пров'язуємо до останньої петлі і перед останньою петлею робимо схрещений накид. Пров'язуємо кромочну петлю. Повертаємо нашу роботу. На цьому полотнищі ми пров'язуємо виворотній ряд просто виворотніми петлями.
А на цій частині ми пров'язуємо всі петлі виворотніми до кінця. І з краю піднімаємо одну виворотню петлю. Повертаємо ми наше в'язання. <clears throat> Кромочну знімаємо, пров'язуємо лицевими до кінця. І збоку піднімаємо одну петлю, залишаємо і переходимо до іншого. Тут кромочну знімаємо, в'яжемо, робимо схрещений накид, пров'язуємо до останньої петлі лицевими петлями і перед останньою петлею робимо схрещений накид, пров'язуємо кромочну. Ви зрозуміли, що на цьому полотнищі ми додаємо тільки в лицевому ряду і не піднімаємо з боків, а на виворотньому ряду ми пров'язуємо всі петлі виворотніми. А на цьому, на цій частині ми піднімаємо із боків. Так робимо, допоки в нас на кожному полотнищі не буде по двадцять одній петлі. Ось пров'язали ми наші п'ятки. Ця п'ятка у нас зв'язана. Цю п'ятку в кінці роботи ми будемо зшивати. І зараз нам потрібно зв'язати полотно ту довжину стопи, яка нам потрібна. Я пров'яжу рядків десять для того, щоб не займати ваш час. Просто на лицевій стороні ми будемо в'язати лицевими петлями, на виворотній виворотніми. І В'яжемо самостійно. Ось так у нас вийшло, пров'язали ми десять рядків лицевою гладдю. Зараз ми будемо робити нісок. Щоб не займати ваш час, я коротко розкажу. На цій частині ми в'яжемо нісок як п'ятку, тільки залишаємо не дев'ять петель, а одинадцять. А на цій частині ми в'яжемо так само, залишаємо одинадцять, тільки в'яжемо полотнище. Зустрінемось, коли зробимо нісок. Пров'язали ми наші обидві частини і тепер робимо таку дію. Ось так виглядає наш нісочок на цьому і на цьому полотнищі. І зараз ми будемо на цьому ми будемо в'язати просто полотном, а тут я покажу, що ми будемо робити. Пров'язуємо просто лицевими петлями. Переходимо до цієї частини. Першу кромочну ми знімаємо, пров'язуємо до кінця рядка. Пров'язали ми до кінця рядка, кромочну пров'язуємо лицевою. І тепер із боку ми піднімаємо одну петлю. Підняли ми, і тепер ось ці дві петлі, цю, що ми підняли, і кромочну, ми повертаємо назад на цю шпицю і пров'язуємо їх дві разом. Повертаємо ми нашу роботу, пров'язуємо до кінця рядка виворотніми петлями.
Кромочну ми пров'язуємо виворотньою і знову збоку піднімаємо одну петлю виворотньою. Повертаємо ці дві петлі, ту, що ми підняли, і кромочну на ліву шпицю, і пров'язуємо дві разом виворотньою петлею. І так в'яжемо, допоки не ми дійдемо до тої частини, де в нас починається резинка. В'яжемо самостійно. Дов'язали ми наші носочки вже до резинки. І тепер ми будемо в'язати резинку. Подивіться, як в нас вже вийшло. Ось ступня, ось п'ятка, ось місок, задня частина і перед. Тут у нас просто полотнище. Воно у нас скручується тільки через те, що ми в'яжемо лицевою гладдю. В'яжемо резинку один на один. Якщо ми тут починали в'язання лицевою, то тут ми будемо починати в'язання виворотньою. В'яжемо самостійно. Дійшли ми до завершення, зробили ми вже нашу резинку, і тепер нам потрібно закривати останній ряд. І як ми це робимо? Якщо у нас ось тут друга виворотня, то ми пров'язуємо дві разом виворотньою. Надіваємо цю петлю назад. Якщо тепер у нас друга лицева, то ми пров'язуємо дві разом лицевою. Повертаємо назад. Дві разом виворотньою, повертаємо, дві разом лицевою, Повертаємо дві разом виворотньою, знову повертаємо лицевою, дві разом і так скорочуємо до кінця рядка. Закрили ми вже, і ось такий вигляд має наш носочок. Я в'язав маленький тільки для зразка, щоб вам показати. Ось такий вид має ступня і п'ятка. Ось такий вид має перед нашого носка. Так само петлі закриваємо і на цьому нашому носкові. Дов'язали ми до кінця. При одрізанні для цього носка ми залишаємо великий кінчик, беремо нитку по зшиванню трикотажа і беремо голку для зшивання трикотажа і зшиваємо. Зшиваємо самостійно. Дошили ми, і ось такі у нас вийшли слідочки. А якщо вам сподобався цей спосіб в'язання, ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. А на пока всім пока. З вами був Назар Ткаченко.